Всім привітик! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. Я робила колись відео, де розповідала, як я розробляла логотип, а саме структуру від А до Я, як відбувається в мене побудова логотипу. Сьогодні я хотіла присвятити відео саме ідейній частині логотипів, тобто як розробляється концепція, і ми будемо робити це на прикладі мого існуючого замовлення. Наразі в 2024 році робити просто гарні дизайни – це замало, особливо якщо ви хочете високий чек за свої послуги і так далі. Вам треба мати щось глибше і більше у основі вашого логотипу. В більшості це стосується концепції і історії, які ви вкладаєте у ваші логотипи. Хтось називає історіями, хтось називає легендами, але суть залишається одна і та сама. Історії і легенди – це вже в більшості стосується маркетингової сторони. Але гарні дизайнери, вони хоч трошки дошарять у маркетингу, вони розуміють, як себе продавати, і вони розуміють, як продавати бренд, над яким вони працюють. Якщо у вас з цим проблеми, у мене є декілька книжок, які я можу порадити. Ось у мене тут стоїть сторітелінг. Це книжка не просто про історії в Instagram, як ліпіть, тобто сторітелінг, а це саме про те, як історії допомагають продавати. Авторка дуже часто силається і на дизайни, тому що одне без іншого не працює. Маркетинг не працює без дизайну, дизайн не працює без маркетингу. Тобто все воно взаємопов'язано. Друга книжка в мене стоїть там, я її просто прикріплю. Композиція «Тотальний контроль». Може з першого погляду показати, що це про композицію книжку, але вона глибша. Вона про те, як важливо в сучасному світі давати щось окрім гарної картинки, тобто створювати концепт. Концепцію дуже складна історія, якщо ви тільки починаєте, тому що до цього треба прийти. Воно приходить з досвідом. І якщо ви в дизайні буквально 2 місяці і ви не вмієте робити і створювати концепцію, не переживайте. Воно прийде з часом. Ви в будь-якому випадку якось логічно прийдете до цього, що треба створювати круті концептуальні рішення. Для чого створюється концепція? Концепція – це в першу чергу історія про те, як запропонувати своєму замовнику продати те, що ви створили. Зараз спробую на декількох прикладах це пояснити. Є окремий пласт людей, яким не потрібна ця концепція, якій просто треба гарна картинка, щоб вони не особливо так виділялися, але просто щоб в них був якийсь брендинг. Це зазвичай замовлення і замовники, які не дуже думають про майбутнє бренду. А в плані вони не планують розширюватись, вони, наприклад, локальні. Пекарня у вас в ЖК. Вони не планують розширюватись, наприклад, як хлібник колись планував. Тобто, зазвичай логотипи і айдентика для пекарні в вашому ЖК виглядає ось так. А ось так виглядав хлібний, який хотів іти далі. Вони хотіли виходити на всеукраїнський рівень, але через репутацію щось так не вийшло. Але всі основи в них для цього були. Треба розуміти, що історії продають.
Ми розповідаємо один одному історії, ми ділимось, ми спілкуємося саме історіями. Хочеш, я тобі розповім це, а ти не повіриш, що там було, і так далі. Тобто все це історії. І якщо ви вмієте розповідати її грамотно, то ви класний і розказчик, і ви класний дизайнер. Не завжди історія логотипу, вона якась очевидна, пряма. Дуже часто вона скрита. Я зараз покажу це на прикладі. Це презентація зі шматочку уроку по ідентиці на моєму курсі ДНХ, і це чудовий приклад, який вписується у те, що я хочу вам донести. Неочевидна історія. Ось, наприклад, наш є Шекспірський театр. Це старий логотип Шекспірського театру. Вони прийшли органічно до того, що їм треба робити ребрендинг, і ось так виглядає новий логотип Шекспірського театру. І ви можете подумати комусь, якомусь пласту населення буде подобатись більше перший варіант, бо він більш очевидний і зрозумілий. А комусь буде подобатись більш другий варіант. І зараз я хочу, щоб ви прогляділи ідею саме створення цього логотипу, як дизайнери змогли проаналізувати, як людина інша дійшла до того, щоб створити ось це, і як воно працює у їх дизайнах, у дизайнах цього Шекспірського театру. Ось так виглядає Шекспірський театр. Це їх план зверху. Тобто вони буквально відмалювали цей план зверху. І бачите, вони не додавали таких рожок, якби вход ось цей хол. Вони зробили більш спрощену історію цього, багатокутник. Але для того, щоб вони не просто виглядали як багатокутник, вони знайшли балку при заснуванні цього Шекспірського театру і на ньому зробили ось такий оттиск. І це дало таку неповторну текстуру цьому логотипу. Але найголовніше, і завжди буде найголовніше, не просто візуальний вигляд цього логотипу, а як потім можна з ним взаємодіяти, як в подальшому можна буде привертати увагу до нього і працювати з ним з іншими елементами. Ось ми беремо їх постери. І якщо ми подивимось, цей логотип, він просто статично не стоїть в сторонці, як би робив це перший логотип. Він буквально учасник цього процесу, він буквально учасник композиції, як і інші елементи в цьому постері. Буквально театр приймає участь у постановці. І це те, що зможе зробити тільки ось цей логотип, тільки другий. Не думайте, що тільки коло це може бути, це можуть бути і будь-які інші фігури, шрифти і так далі. Це є динамічна ідентика. І ця динамічна ідентика, вона дуже допомагає у створенні ось таких динамічних історій і постерів. Не тільки постерів, а от роботи з цією ідентикою. Набагато більше варіантів. Це є неочевидна історія, але в цьому логотипі є ця концепція і є ця історія. І вона напряму пов'язана з театром. Є те, що взагалі не пов'язано ніяк з брендом, воно якось в іншу степь іде, але воно має концепцію, воно має історію. І коли цю І коли ми маємо цю історію, ми можемо розповісти її замовнику, і замовник вже може використовувати це на свою пользу. Він може комунікувати, продавати цей логотип своїм глядачам, своїм споживачам і розповідати їм цю історію. Це підвищує лояльність, і сенси, і глибину цього логотипу. Це просто вже не сприймається як гарна картинка. Це сприймається як міцний рычаг для комунікації з їх потенційними замовниками, клієнтами, глядачами. Більше про шекспірський театр, динамічну айдентику, традиційну айдентику, взагалі айдентику ми розбираємося на дизайн хаті. Так ось, <laughs> я намагалась коротко, але в мене не дуже вийшло розповісти, для чого потрібні концепції. І я трошки ще розповім іншу історію. Це може бути не тільки концепція логотипу, це може бути концепція пакування, концепція постеру та будь-чого. І у цій самій книжці «Сторітелінг» Кіндра Холл, вона розповідає історію про те, як бренди, з якими вона стикалась, намагались розповісти цю історію. І в цій книжці вона розповідає, що якось стояла в якійсь крамниці, магазині, на прилавку продавали воду. І там було написано такий постер, був написаний, що прочитайте нашу історію. Вона підходить і хоче прочитати цю історію. І бачить, що там написано, що ми добуваємо воду, супер там Карпат, джерел, все таке чисте, органічне, H2O, бла-бла-бла. Коротше, ось все це вони розповіли, не історію, а в принципі якості свого продукту. І вона сказала, це не те, що я хотіла побачити, почути і так далі. І вона на противагу цього ставить те, коли вона замовила окуляри собі, їй прийшли ці окуляри, і на пакуванні вона побачила, що там була написана історія, і вона вирішила її почитати. Там розповідалось про хлопця, який носив окуляри, і якось він був в одній поїздці, і ці окуляри в нього зламалися. Він побіг в інший магазин для того, щоб з окулярами, для того, щоб купити нові, але він був в шоці від того, наскільки це дорого. Коли він повернувся назад в Америку, це, скоріш за все, в Штатах було, він зібрав своїх друзів і сказав: давайте створимо бренд окулярів, які будуть якісні, які будуть по гарній добрій ціні, які будуть виглядати стильно. І ось вона по факту тримала ось цей бренд у себе в руках. Це вже історія. І це історія, яку можна розповідати, і яка цікава, і яку потім зможе Кіндра розповідати своїм друзям, бо вона знає вже цю історію. Тобто, коли є історія, яку можна розповісти, яку можна вставити, і ваш замовник може навіть до цього не додуматись, ви маєте це зробити. Ви маєте розказати, ви маєте показати або через логотип, або прямим текстом написати, знайти місце на пакуванні так, щоб виглядало це стильно, класно, і щоб замовникам, нашим глядачам було цікаво за цим спостерігати. Тож, концепція історії – це невід'ємна частина якісного логотипу, якісного фірмового стилю. І сьогодні я хотіла б показати, як я до цього підходжу на прикладі свого одного із крайніх проєктів. Це школа англійської мови.
Вона називається «Борщ». Борщ називається саме через те, що в прізвищі замовниці є ось ця вставка борщ, вона ніби Борщенко. Ось так. Це основна фішка цієї школи англійської мови. У них дуже класні фішки є в тому, що вони підбирають програму до кожного учня окремо. Навіть я в них вчилась і вчусь зараз. Я знайома з цією школою вже давно. І в чому був момент, що ми робили для них спочатку пряму відсилку на борщ. Тобто, якби у нас був котел, з якими ми варимось, було все таке рожевеньке, голубеньке, коротше, прикольно було, яскраве, але вони трошки це переросли. У школи стали набагато серйозніші партнери, люди, з якими вони працювали, їм якби треба було вже передавати статус. Раніше все починали з фану, з легкості, зараз вже це статус. Тож нам треба було це переробити. Кожна розробка логотипу в мене немало часу займає, і ми почали думати, що ж ми можемо зробити. Все починається в мене з мудборду. Мудборд, в принципі, який склала сама замовниця, він був ось в такому плані. Тобто такі шрифтики були цікаві, таке воно було rich, like Jack Muse, ну, такого плану. І я розуміла загальну концепцію, як вона бачить. І, в принципі, це класна історія, коли ми можемо побачити не тільки якийсь графічний елемент, ми можемо і через фотографії побачити, і через якісь вставки, кольори, що подобається замовниці. Ось, і, в принципі, стало плюс-мінус зрозуміло. Але треба було думати над нетиповим виглядом для школи англійської мови. Які ж можна поставити посили, ідеї, які можна буде в подальшому передавати замовниці, щоб замовниця могла це розповідати своїм учням, своїм глядачам, своїм замовникам і так далі. Зазвичай, коли я починаю щось робити, я просто залажу на Pinterest. Pinterest, він створений не для злизання, він створений для того, щоб надихати. І зазвичай я просто гортаю свою основну сторінку Pinterest. Я дивлюсь на будь-що. Мені може подобатись цей біжевий колір і поєднання шрифта синього. І я просто закидую все, що мені до вподоби. Максимально. Подобається шрифт, подобається колір, якщо це навіть не стосується ніяк школи англійської мови. Це нормально. Це створено для того, щоб ми могли потім в подальшому створити нові історії, тобто не існуючі, якось модернізувати, а от нову історію створити. І мені ще треба було думати, як же зробити так, щоб що може асоціюватись такого зі школою англійської, щоб було вже не заїжджено, щоб було цікаво, щоб було нове, люди відчували ось цю новізну. І ось саме таким чином я слідкую, дивлюсь і так далі. І в якийсь момент мені попалась картинка з маркою. І я подумала, що це ідеально. Марка – це ідеальна концепція для школи англійської мови. Якщо ми з вами подумаємо, що робила і робить марка. По-перше, марку зрозуміють в усьому світі. Марка і в Африці марка. І це, в принципі, стало базою для подальшого розвитку ось цієї концепції. Тобто, якщо ти вчиш англійську мову, ти Як ця марка, яку зрозуміють у всьому світі. Ти будеш усюди свій. Тебе усюди будуть розуміти, ти усюди знайдеш комунікацію, ти усюди знайдеш спільну мову. Тобто англійська мова – це, ну, я думаю, не треба розповідати про значення англійської мови у сучасному світі, але концепція марки, вона не заїжджена. Якщо можна перевіряти ваші ідеї на новізну. Просто заходьте в інстаграмчик, і я в пошуку вводжу, наприклад, English School. На різних мовах можна. English. І я дивлюсь, що тут роблять. В принципі, школа англійської – це дуже широка галузь, її займаються дуже активно і багато хто. Але я тут, в принципі, що в більшості бачу, це у нас сині кольори преобладають. По синій колір він такий і елітний з однієї сторони, і з іншої сторони він про знання. Ось якась така асоціація є. Є якісь, що виділяються, є те, що не адаптується, не читається. Ну, коротше, я так дивлюсь. Тут прикольно щось таке незвичне, цікаве. Ось, і я не бачила тут марки або англійська. Ось, і я тут не бачила чогось подібного. Тож, я розумію, що ідея нова, вона не використана, вона не заюзана. Тож, я цю концепцію собі запам'ятала. Ось так, в принципі, виглядав мій робочий процес. Ви можете подивитись. Тут я вставляла, дивилася, як воно буде виглядати в їх інстаграмі. Це також був мудбордик, який я собі окремо підбираю. Буває в мене два мудборди. Один з тим, що я даю замовнику, він стверджує, а інший я собі додаткові ідеї закидую. Ось, подивилася, що по шрифтам може бути. Окрім того, що у нас є вже концепція з маркою, і це класна концепція, історія, треба дати на вибір щось замовнику, так? Я почала також далі йти і дивитись. Я зараз покажу презентацію логотипів і буду потрошки розповідати, що як я думала. Так виглядає варіант з марочкою. Мені дуже він подобається, він кайфовий, він класний, те, що треба. Він може адаптуватися, тільки мені не дуже подобається, як він під колом адаптується, то ми вирішили його по-іншому, бо виглядає як шестеренка. Для соціальних мереж ми просто брали текстову версію борщ, але сама варіація класна. Також ще може бути схожа на макарошку. Наступний варіант у нас була така класика. Тут у нас немає глибокої концепції історії, тут саме воно побудовано на тому, що ви в подальшому зможете його по-різному використовувати. Хочете, щоб воно було на наліпках, хочете, щоб воно було на вишивках, воно просто буде візуально круто, гарно виглядати. Як адаптується? Також я пропонувала концепцію з левом, бо лев – це дуже сильна асоціація з Британією. І основний момент того, що герби, у нас верхня частина логотипу побудована на гербі, і герб – це дуже класна отсылка к саме Британії, бо все там ніби по-королівськи вишукано. І тому я вирішила, що герб дуже класно буде виглядати саме у цій школі. Воно і вишукано, по шрифту ми вибрали не класику, не шрифт з засічками. Ми зробили звичайний шрифт, такий чіткий, читабельний, і він вийшов таким дорогим. Ось як він може адаптуватися.
Останній варіант був в стилі якогось old style, там, де знову ж таки в нас така вишуканість працює. Але, як ви думаєте, звісно, що перемогло і те, що я обожнюю, це саме варіант з маркою. Марка, концепція, все склалося, замовниці зайшло, і ця історія, вона спрацювала. Так, звісно, якщо ви робите 10 варіантів логотипу, ви не на кожний варіант зможете прописати і продумати класну концепцію. Але у вас як мінімум один-два варіанти мають бути концептуальними, ви маєте запропонувати якусь історію. Це підвищує все, це підвищує ваш чек, це підвищує вашу цінність, це підвищує абсолютно все. Через те, що замовник бачить, як він може це використовувати у себе. Тож, концепції можуть народитися дуже з великою кількістю речей. Воно може випадково до вас прийти, воно може продумано до вас прийти. Якщо ми продумано кажемо, продумана концепція, тут вам треба робити не те, що research, вам треба максимально поглибитись у тему. Вам треба максимально прошерстити інтернет, подивитися на якісь незвичні схожості, незвичні тематики, яка асоціюється з цією темою, але не явно, і вона не заїжджена. Ті, хто тільки починає у свій шлях у дизайні, або люди, які не в дизайні взагалі, і вони дивляться і кажуть, ну воно ж ніяк взагалі не асоціюється. Я ж не зрозуміла би, що це школа англійської чи щось інше. Це і не потрібно зараз. Вам не треба бачити британський прапор на аватарці для того, щоб зрозуміти, що це точно школа англійської мови. Є у нас рівні асоціацій. Якщо ви не знайомі з цими рівнями асоціаціями, то є три рівня асоціацій, які працюють у нас в голові. І є саме перший рівень асоціацій, про який говорять більшість цих людей. Якщо ми кажемо за бібліотеку, це книги. Якщо ми кажемо за стоматологію, це зуби. Тобто ось такі, ви розумієте, якщо там вам перше, що прийшло в голову, це так і працює. Але для сучасного світу це вже дуже заїжджені історії. І якщо ми кажемо про виділення бренду, це ніяк цього не стосується. Ви можете подивитись на великі бренди, і майже ні в кого не буде прямої першої асоціації. Ви можете подивитись на Nike, ви можете подивитись на Adidas, там взагалі немає прямих асоціацій. Nike дає сенси про рух, що just do it, ти все зможеш, вперед. Adidas дає сенс про покорення вершин якихось. Тобто ось такі сенси можуть бути. Starbucks взагалі не розповідає про те, що вони продають каву, але від того вони не менш цікаві, навпаки, їх логотип, він дуже привабливий і стильний. Це і прославило їх просто на весь світ через їх виділеність, незвичність. Зробити першу асоціацію логотипу дуже легко, і на це не треба ніяких глибинних думок тощо. Ви зможете це зробити дуже спокійно. Але щоб продумати щось більше, асоціація другого рівня, символ ребус, графіку, або архетипічний символ – це асоціація третього рівня. Про все це ми говоримо на дизайн хаті. Вам треба набагато більше мозгових процесів залучити. Все працює у комплексі. У вас може бути класна креативна ідея, але ви можете її спаскудити неправильним поєднанням кольорів. Або у вас може бути гарне поєднання кольорів без концепції, це буде просто, можливо, гарною картинкою. Тож на все треба дивитися в комплексі. Графічний дизайн по всьому світу дуже сильно цінується, і більшість Цивілізованих країн, вони розуміють, наскільки це складні і важкі процеси. Якщо ви дизайнер, який розуміється на всіх цих деталях, ви незамінні. Гарних дизайнерів, добрих, якісних дуже мало. Якщо ви намагаєтесь і працюєте над собою, щоб ставати з кожним днем краще, повірте, ви забудете про слово конкуренція або немає замовників. Давайте поговоримо про обдуманий пошук концепції ідей. Скролінг Пінтереста – це дуже класна тема. Вам може прийти така ідея, на яку ви навіть не розраховували. Окрім того, я раджу користуватися сучасними історіями, тобто це ChatGPT. ChatGPT також він може видати вам класну історію, класну концепцію, але він видає зазвичай 5-10, і з них буде одна толкова. Ще може бути таке, що він видасть 5 концепцій, і ви зрозумієте, що з цього, з цього, з цього щось в цьому є, можна з цього взяти. Тобто ви можете цим користуватись, не відкидуйте від себе штучний інтелект, не кажіть, що це враг народу. Користуйтесь, працюйте з ним в ногу, бо, скоріш за все, нам треба буде навчитися працювати з ним в ногу. Коли я дивилась і шукала ще додаткові концепції, мені щось прийшло в голову ліпрікон, я його згенерувала прямо тут в ШІ в ілюстраторі. Ну, ШІ в ілюстраторі зараз дуже ніякий, і це дуже деталізована ілюстрація, треба набагато її спрощувати, але як ідея, чому б ні, цікаво. Mindmap – карта асоціацій. Тобто, коли ви намагаєтесь відійти від першого рівня асоціації. По центру, наприклад, ви пишете кав'ярня і пишете все, що вам приходить перше в голову. Не використовуйте, не Google, нічого не використовуєте. Ви прописуєте, наприклад, коричневий колір, запах кави і так далі. Тобто, все перше, що приходить в голову. А далі, коли ви починаєте потроху задумуватись, то до вас приходить друге коло асоціацій. Тобто запах, магія ранку, зустріч з подругою, може бути ділова зустріч. Коротше, ось ви більше переходите на емоції, відчуття. І коли ви будете на емоціях і відчуттях, вам буде ще більш, вам відкриється спектр до створення нових історій і концепцій. Ви вже будете дивитися не на те, що всередині кав'ярні, ви будете дивитися, що всередині вашого споживача, споживача вашого клієнта, як він відчуває це. І ви зможете передати цю історію вже в логотипі, в паттерні, в пакуванні тощо. Ще одна із ідей – це ви можете заходити буквально в Google і прописувати якісь основні історії, тобто тварини, які пов'язані з Англією, головні тварини Англії, якщо ми кажемо про школу англійської мови, міфічні історії. Міфологія також класна історія працює. Як раніше це виглядало, тобто в самому початку. Йдіть в самий початок для того, щоб ви могли з того достати щось нове. І подивіться на схожі ніші. Схожі ніші – це також цікава історія, тобто ви можете піти не у школу англійської, ви можете піти у книгарню, подивитися, що роблять для книгарень, подивіться, що роблять навчальні заклади, університети, подивіться, що роблять окремі викладачі, тобто блогери і так далі. Подивіться, як вони це і у кого вони добре працюють, для того, щоб зрозуміти, яку концепцію історію ви зможете дати або продати. Дивіться на тварин, дивіться на фігури, Дивіться на якісь предмети, які можуть точно, але не явно асоціюватися з вашим клієнтом або з його продуктом. У мене дуже багато історій, які пов'язані з такими концепціями. Ще в мене одне було замовлення пов'язане з люди створюють вечірки, заходи, івенти. Там замовник хотів, щоб це було напряму пов'язано з його персоналією, тобто, що він це ось цей бренд. І коли я попросила його сфоткати його фотку з профіля, він дуже не зрозумів, для чого це треба, але результат його порадував. Вони хотіли щось цікаве, динамічне, і мені дуже подобається ця історія з левом, тигром, і де написано назва, і ми ще додали огня. Ось настільки вони пожежні, настільки вони круті, що ми додавали цю історію. Але він дуже думав, як воно може виглядати і так далі. І я сказала: добре, кидай свій профіль. Ми з його профілю зробили ось таку історію. Вони хотіли, щоб це було статусно, але щоб було і динамічно, і круто. І у нас вийшла ось така історія. Дуже класно, коротше, є з чого подумати, намагайтесь йти ширше, ніж в те, що у вас зараз є. Якщо у вас є бренд, подивіться не тільки на те, що відбувається у вас всередині. Подивіться на ваш колектив, подивіться на вашу цільову аудиторію, подивіться на ваших замовників, що вони відчувають, коли до вас приходять, що вони роблять, коли до вас приходять, кому вони передають. Коротше, ось на ці деталі подивіться, і так відбудеться набагато кращі історії, які ви зможете транслювати, передавати. Якщо зараз у вас не виходить з концепціями і чи у вас з цим погано, не переживайте. Просто продовжуйте тренуватись, і ви самі не будете розуміти, як до вас приходять такі ідеї, такі концепції, які круті і які ні до кого більше не прийшли у голову. І вам буде складно пояснити, як ви до цього прийшли. Ви просто це зробили. Ваша голова просто так працює. Мені дуже часто важко показати і розповісти про те, як я прийшла до цього. Просто логічно моя голова, в моїй голові якось це зробила, вибудувала цю ступеньку з асоціацій. І це відбувається тільки коли ви тренуєтесь. Постійне тренування, ви скажете собі дякую.
Так, я сподіваюся, вам було цікаве це відео. І якщо так, то я вас запрошую на дизайн хаті. І окрім того, в нас зараз відкрились три нових направлення дизайну хаті. Якщо ви хочете йти на графічний дизайн, це те, що ми сьогодні розбирали, то у нас є це направлення, і у нас ще додався motion дизайн і web дизайн. Анкета на всі ці реєстрації буде в описі до відео.
Тож чекатиму вас у анкеті реєстрації, зустрінемось з вами в Telegram, де я буду з вами спілкуватися. І не забувайте підписуватись на мої соцмережі Instagram, TikTok, YouTube. Якщо у вас є бажання до якогось відео чи розбору якоїсь теми, я, як завжди, буду дуже рада на них відповісти. І якщо вам сподобалось це відео, для вас стало щось більше цікавим або ви зрозуміли більше сенс логотипу, я вас, по-перше, вітаю, а по-друге, напишіть про це в коментарях. Все, всім па-па!